Добрий ранок, друзі. <clears throat> Зараз без десяти п'ять. Я тільки що попила кави. На дворі ще темнувато. Ну, вже розсвітає. Сьогодні я надіну штани достала, бо вчора їхала в центр у сім часов і прямо аж замерзла в ноги. Так що треба вдіватися. Вранці вже прохолодно. От, зараз подою ласуню, наберу в баклажку, у мене п'ятилітрова баклажечка, наберу молочко, я вже погрузила е, свій велосипед, нагрузила все, сметану, сир, творог, е, кисломолочний сир, такий сир твердий, молоко вчорашнє. От, і буду видвігатися в путь дорогу. Ну, поки подаю, то й буде вже майже пів шостої. Все нормально. Я встаю в чотири двадцять і все встигаю. Якраз погрузитися, поснідати, ну, кави попити. Поснідати — це громко сказано. І подоїти ласуню. Так що, друзі, зараз буду йти доїти. Вам гарного дня, гарного виходного. Ну, а мені гарно поторгувати, я надіюся. <laughs> Давайте зустрінемося тоді.
Та й нема куди сметани взяти. Маленьких таких нема.
Можу баночку подарити, ой, одолжить. Бо я заб- не, в общем, з вечора положила, а утром думаю, чи ложила її, чи не ложила, взяла ще одну. Моя.
Друзі, торгувала на базарі, трошки осталось товару. Думаю, дай-ка я заїду у центрі. Дивлюся, на парапеті молока немає. І думаю, я продам. І ви знаєте, вже творог продала, бутилку молока продала, слава Богу, ще чуть-чуть постою, та й поїду додому. Так, ось я забрала сьогодні електром'ясорубку. Е, Як Містері вона називається.
Дом, дом,
Містері Хоме.
дом.
Хіба то дом?
Домашня.
А, домашнє.
Домашня.
От, значить, чого ми її купили? Бо тут є насадка на томати. Ось. О. Начіплюється. Так що буду робити томатний сок.
У нас тече
Тоді вже, тоді вже, друзі, як буду, ну, ось я покажу вам, яка вона отака. Тоді вже, як буду робити томатний сок, покажу все. Ну, естественно, лоточок е, в зборі. Тут три рішотки йде, бо в мене завжди було дві, а тут три йде. Дрібна, крупніша і ще крупна. Так що, ну, будемо думати, що Надіємося, що будемо соком.
Стара скільки одробила? Наверное, год вісімнадцять чи двадцять, да?
Ну да. Стара м'ясорубка дробила довгенько, теж молола я.
двадцять год, наверное.
Молола теж на ній. Та ні до двадцяти не розказую.
двадцять.
Молола теж е, цей томатний сок. Так що, друзі, будемо соком. <laughs> Надіюсь.
десять ми вже не торгуємо.
тисяча шістсот вона стоїть на сайті Жук. Магазин, у нас є в Новій Прагі магазин от цієї сіті, і доставка безкоштовна. Якщо замовляєш, якщо замовляєш в цьому магазині, там різні у нас електроприбори.
Гарантію потім дають.
От, і гарантія рік. Вона там все мені талон прикріпила, е, гарантійний талон і чек. Так що все є. Ну, будемо пробувати. Отака вона, бачите, на картинці. Ось. І плюс насадка для томатів. Отака. Картинки, звісно, красиві. Треба.
Є на сайті дороже, нема смислу.
Ну, понятно, що їй дороже. Ну, ми так пороздивлялися, в общем, рішили цю купити. тисяча шістсот вона коштує.
Є сім, є дев'ять.
Та да, ну, понятно, що є, є й дорожче, ну.
А що то?
Простягай ножки по одежці.
З одного Китаю.
Да. Друзі, ну я з вами зустрічаюсь уже після обіду, бо я сьогодні відпочивала. Приїхала, бо я сьогодні довго торгувала. Торгувала на базарі, а потім ще я торгувала в центрі. І приїхала додому в одинадцять часов. Забрала м'ясорубку, я вам показувала обзорчик. Потім покажу її в роботі. А зараз іду до бабусі, несу їй ось хлібину, передала їй племянниця. От Вадимова двоюрідна сестра, вони торгують на базарі хлібчиком. І йду, бо сьогодні я бабусі нічого не купляла. Я все їй вже купила, нікуди не заїжджала. У нас щось захмарилось на дворі, хорошо так, як на дощ вроді. Не знаю, дощу не написано. Так що йду, сходю, провідаю, там на город треба сходити, подивитися, що там робиться. У мене, друзі, в палісаднику все, все вигоріло, нема нічого. Воно положила всі гладіолуси, білий один, воно розцвітає, а остальні щось не цвітуть. Обломилися воно. В общем, і полівала, і поліваємо, ну, і хосту поліваємо, і розу, і рози поліваємо. Але толку ніякого нема в цього поліва. І воно ще лілія цвіте одна. Ще буде один цвіточок тігриста. Всі мої квіти отакі. Нема нічого. От цієї спеки все погоріло. <clears throat> Так що От такі справи. Як було гарно все весною, як літом все погоріло. Так. А тут ось, друзі, оця ж у мене ірга, вже немає, її обірвали. А оця деревина, що я її вирубувала, дивіться, яка вона. Я її не бачила, коли це вона виросла. Садила тут квіти, що мені прислала. Е- прислала моя підписчиця. От, і вирубувала цю деревинку. Треба її убрати знову. Вона мені не потрібна. Вона не роде. Да, кексик? Ти лежиш, хвостиком махає. Ой, на дворі класно зробилось, прохладненько. Хорошо, так ось дивіться, як все повигоряло, трава в нас кругом. І оце трошки пройшли дощики, а трава не росте. Нема трави. <clears throat> Оце йду, і три каплі упали, капнули на голову. <laughs> Оце така в нас погода. Тучі крутяться, доща нормального немає. Да, Жанка гавкає на мене. Вона Жанка і хво-, і гавкає, і хвостом мотиляє. Бабуся каже, це я знаю, що хтось свій вже йде. Друзі, принесла диньки додому, а вони воно тріскаються. І влаги немає, засуха. І чогось вони тріскаються, не знаю від чого. Зараз розріжу, буду смакувати. Друзі, така солодка, м-м, смакота. М-м. Дуже солодкі в цій годині, а тільки і сочні, і влаги нема. М-м. Я вам розповідала, що я не їла. Оце другий год, як їм тільки дині. Такі вони мені добрі. І сама й думаю, чого я їх не їла, от скажіть, будь ласка, не знаю. Не могла геть їсти. А тепер смакую. Смакота. М-м. Напишіть, по чому у вас продають дині. У нас тут фермер продає по сорок гривень за кілограм. Ну, а в нас свої домашні. Смачні. Ой, смакота. Свої домашні дині. Такі смачні, сочні. М-м. Я раніше динь геть не їла. А тепер це ж їм такі добрі. М.
На кухні порядок, все перемила, все, плиту помила, слава Богу. Попилісосила. Зараз піду погодую собак, Вадим пішов по ласуню. Так що це день добігає до кінця знову. От такі в мене сьогодні справи. От, друзі, от такий бобкат ось. Я хочу вам показати ось, які це помідорчики. Дуже класні, вони дуже транспортабельні. Такі і м'ясисті, м'ясисті. Це я на бабусиному городі зібрала крупні там, бо сусідські курчата клюють помідори. Зараз дочекаюся Вадима з коровою та й піду погодую собачок. От. Сьогодні діти їздили купатися на річку, каже Люда, що вже вода прохолодна. Ну, але, каже, багато людей купається. От. Ну, понятно. Я сьогодні їхала на базар утром вранці, то, друзі, уділася, кофта флісова. Штани сьогодні уділа. Ну, такі не товсті, тонкі, але замерзла, поки доїхала. <clears throat> Так що вже треба удіватися. Ну, я і удіта була тепліше, але ж, знаєте, це ж не пішки йти, а все одно, хоч і скорость невелика, а все одно їдеш, воно тебе вітром обвіває. Ну, нічого, все нормально. Так що такі справи. Я задоволена, поторгувала сьогодні. Нормально. У мене оце ж такий розпорядок. Я в началі тижня варю сири тверді. Разні. Сьогодні я хорошо сирами поторгувала. Варю сири. А потім уже у четверг я сепарирую молоко і готую жирний і нежирний творог, сметану роблю, ряжанку, в общем, все розподіляю, щоб мені їхати в неділю торгувати. Але, друзі, ви ж знаєте, що я їздила і в суботу, то що товару багато, а на велик я просто не можу на велик же ж усе взяти. І так уже вище ящика ще сумку грузю, прикручую. Так що такі справи. <laughs> Ну, якось так. Так, друзі, хочу з вами оце поділитися. Написала мені в якомусь відео підписчиця, побачила в мене чорнобривці на городі. Вони цей год не дуже крупні. От. Ну, е, треба на рецепт п'ятдесят штучок. Ну, я нарвала шістдесят із-за того, що вони не дуже крупні. В общем, мі- мільчі вони. І хочу ж зробити шампанське. Воно робиться легко, я знайшла рецепт в Ютубі. Значить, берете п'ятдесят чорнобривців, нариваєте, шість літрів води, півлітрова баночка цукру. І от лимонної кислоти, подивлюсь, не помню за лимонну кислоту скільки. І ставите на сутки, воно стоїть у кухні просто, настойка ця, тоді проціжуєте від чорнобривців, наливаєте в бутилку, баклажку п'ятилітрову, неповну. І Ще раз на сутки ставите в баклажки в закритій вже тарі. І тоді на місяць у погріб. По-моєму, так. Взагалі точно ще рецепт подивлюсь, зараз буду робити, тоді вам все розкажу уже геть точно. <laughs> Бо оце ж так. Так, кому цікаво, я напишу. Значить, ось все, шість літрів води, пів літра цукру, дві столові ложки з маленькою горкою лимонної кислоти. Все розмішати. Я трошки поставила на огонь слегка, воно підігрілось, легенька така легенька, теплинка чуть-чуть. І оці шістдесят штук моїх чорнобривців. І все, на... ставимо їх на добу до завтрашнього вечора. Потім ми процідимо і нальємо в бутилки неповні. В баклажку я хочу в одну налити, або побачу, може в бутилки. І сутки ще, ну, добу ще буде стояти у приміщенні, а потім на місяць у погріб. І буде шампанське. Друзі, наскільки укоротився день. Зараз без десяти дев'ять, вже темно на дворі. Тут геть темно, там трошки світліше ще. Ну, камера не передає, кажеться, що світліше. На самом деле вже темно. Треба йти доїть Ласуню. Ласуня, ти мене ждеш? Ласунька. Ой, що вона натворила, оця Ласуня? Взяла тут насрала. Ой, вилізла на п'єдестал, друзі, і наваляла. Ну, зараз приберу. Так що сюрчки сюрчать, на дворі тихо, тепло вечором сьогодні. Хорошо, бо вчора, друзі, спала під пододіяльником. На вечір чую, що я замерзну ночі, та достала махрову простинь. <laughs> Укрилась простиню, бо то попереді геть була замерзла вночі. Ладно, пішла я працювати. Добрий вечір усім. Я вже подоїла ласуню. Фу, і так хорошо на дворі. Одела халат, бо була у футболці, у майці даже, можна сказати. То, знаєте, по плечам аж так неначе холод пристає. Хоч на градуснику дивилася, показує, ой, фу, зніму хоч цей платок. На градуснику показує двадцять п'ять градусів тепла. На дворі вже геть-геть темно, геть темно. От. Вадим десь налив там чаю, зараз трошки посижу, послухаю сюрчків, бо дуже люблю. Якби ще піти на ту лавочку сісти, я люблю оце так, як темно, сидіти на лавочці. Але ж мене не буде вам видно, то я тут і сижу під світлом.
От, і слухати сюрчків. Це моя любима пора. Оце дуже люблю весну, а літом я дуже люблю серпень, друзі. Коли починається звіздопад, я ото піду на лавочці і голову підніму і, ліж-, і сижу, дивлюся, як падають метеорити. Так любила і раніше. І взагалі, правильно там писали мої підписчики, що я дуже спостережлива, що я люблю природу. Так, вірно, ви праві. Я дуже люблю природу, дуже все люблю. Взагалі люблю життя. Люблю, щоб люди друг друга поважали. От, щоб відносились з повагою, а не так, як другі на, на тебе плюють, а ти повинен ще перед ними вибачатися. Буває і таке, друзі. От. Я не буду афіширувати, але хто дивиться це відео, той пойме, про кого річ іде. Так що такі, друзі, справи. І дуже обідно, коли ти цього не робив, а на тебе наклеп якийсь наводять, неправду. Тоже я дуже не люблю це несправедливості і неправди. Так що такі справи, друзі. Ну, взагалі бажаю, за всіх радію і всім бажаю тільки добра, здоров'я, щоб у всіх все було добре. Я ніколи в житті нікому не заздрила, нікому, ніколи, ні грошам не заздрю, ні машинам, нічому не заздрю. Те, що є в мене, то моє. Зароблено. От. А люди працюють, молодці, я тільки за них рада. От, бо Вадима мого є трошки така нотка, він може щось там побалакати, а я всігда його кажу: Вадим, не треба, людина заробила, значить працює. От, такий, такий в мене порядок. І взагалі, оце я, якщо я кому що пообіщала, я должна розшибитися, але я це должна зробити. І взагалі люблю дуже точних людей, сама така стараюся. Якщо я сказала на такий час, значить я должна на такий час розшибитися, але бути. І не люблю, коли люди кажуть одне, а роблять геть друге. Оце теж не люблю цього. Така я. Так що такі справи. Боже, як тільки на дворі хорошо. Тихо, сірчки поють, співають, сірчать. Сьогодні лежала, друзі, в обід, включила шум моря, прибой, закрила очі і так лежала. Представляла, що я на морі. Так що от, от таке нам уже залишилось тільки море. Ну нічого, це все ерунда. Головне, щоб настав мир, щоб ми всі жили дружно, в мирі, в добрі.
Так хочеться, щоб діти раділи, і ми раділи дітям, і внукам, раділи життю, <laughs> щоб все було у всіх все добре. Боже, вже скоро і виноград буде спіть. Не успієш з одною роботою розчухатися, це ж отак. Дивлюся, вже знову треба йти на город збирати помідори. Ну, слава Богу, що я забрала м'ясорубку, завтра буду молоти. В мене он два ящика стоїть помідорчиків дрібних. Так що завтра будемо, друзі, з вами іспитувати мою нову м'ясорубку. <laughs> М'ясорубка соковижималка. Сьогодні вмикали її, працює. Дай Бог, щоб все було добре. Ласуня щось там воює, каструлю, бо я ж їй дала після того, як подоїла дерті. От, дала люцерочки там їй. В общем, працює вона в нас. Ой, друзі, молоко, звісно, трошки упало. Молока за сутки упало у мене у корови на півтори літри. А що, і представте, оце наша корова пасеться на луках. Ну, там така трава, що вона її всю не їсть. А на общем, там, де пастися, нема чого. Так, ходить чоловік, то там щось підкосе, то там кукурузку вирубає, то ось треба ще там рядок кукурузки є, вирубати їй. На той рік, дасть Бог, доживемо, засадим півгороду кукурузою. Вона дуже любить кукурузу, я щось цього не учла. Ой, ну, що ти зробиш? Казала чоловікові, буде кум сусід сіяти собі кукурузу, хай засіває в нас, на... давай, кажу, купимо кукурузи і хай він нам засіє. Він нє-нє-нє, і так я віддала той кусок кумові, спасіба йому. Він давав нам, ми ходили, виламували от ті, що бокові отростки від кукурузи, то трошки, звісно, підгодували ласуньку. Вона дуже-дуже від кукурузи, вона ж солоденька, саме бадилля молоде, і вона е, цей, ну, додає молочко, понятне діло, бо суданка в нас. В общем, трошки дощ пройшов, вроді й росла, тільки ж з бур'янами. Чоловік Вадим скосив. От, а тепер стоїть все, що люцерка, що суданка, нічого не росте. Це тут на нашому городі трошки люцерка піднялася, то він оце скосив. Але вона там уже дуже-дуже рідка, геть. Там кущик, там кущик, бо вже ж роки пройшли, як ми її сіяли. Пішла трава, а трава не росте. І от такі справи. Ну нічого, якось ми викарабкаємося. Дивилася вчора відео. Ой, Алочки, там страшне, там страшна засуха. Бідні люди. Ми тут бідуємо, ну і то в нас хоч по-божески ще можна. І в нас і кабаки є, хай не так багато, але підсмачуємо.
М, А в них взагалі так убиться, скільки посадить городів і не зірвати єдиного кабачка, це страшно. Це о- дуже обідно. Звісно, цей рік, ну сьогодні пішла, воно у бабусі такі гарні, хоч поїсти помідори. А на закривачку і на томатний сок і дрібні підуть. Сьогодні Вадим уже зніс мої бутиля в погріб, поки я була на базарі. Все поробив. Молодець. Насчет цього він у мене бігом. Треба полізти ще в погріб, там передивитися, може там що в мене таке є, що треба його ліквідувати. Ну, вроді я так і прибирала. Ну, але треба ще пороздивлятися. То треба буде, оце ж слідущі помідорки соберу та закрию ще ото з часником в снігу. Бо бачу, помідори швидко одійдуть. Все печеться геть. Ой. Так що, друзі, отакі справи. Ну нічого, все буде добре. Роботи вистачає, робота не закінчиться. Не, вспі... не встигнеш і оглянутися, як уже і картоплю треба буде копати. Так що таке. Ну, у нас, слава Богу, на городах, як сказати, цибуля хороша, чесник хороший урожай. От, картопля, ну, поки копаємо нічого вроді, ну, не знаю. Скільки буде, все наше. Е, помідори, овочі, все, фрукти, не фрукти, а ці. Ну, баштани трохи є, слава Богу. Так що все їмо. Я ще ще раз кажу, слава Господу Богу. Ось виноград, це <laughs> я його так не люблю, друзі. У нас ще, я оце ж забула, сьогодні треба було на базар вина взяти. Може, люди, хто домашнє вино, у нас дуже-дуже добре вино. Та на слідуючий базар налью та понесу, продам. Бо ось скоро вже слідуюче вино робить, а в нас ще те стоїть. Раніше чоловік потроху Вадімі пив, але цей рік він не п'є. Ну так, потроху, не то, що там є таким, що напиваються, він ні. Хто знає його, то знає. Так для, як кажуть, у нього то бронхи, він кашляє, буває, дим на нього сильно влияє, то вроді як оце глоточок два зробить, каже, мені легше. От. Та і так на свята, лучше ж своє домашнє випить, чим оте з магазина гадость ту куп. Ми, я не знаю, ми, я не пам'ятаю, коли це ми в магазині е, що купували. Ото коньяк він колись по акції купив <clears throat> на, на моє день народження. От. Та й все. Ой, диви, комар, на, прям на палець сів, зараз залітають комарі.
Ой, ми не купуємо ніяке ні спиртне. Купила йому то попереді він хоч би пивця мені купила. Купила йому двохлітрову бутилку пива, ото стакан він мені налив, а то потрошку вмісто води так ходив, то сказав, більше не купляй. Каже, гадость, не хочу. Так що такі, друзі, справи. Ну добре, буду я йти, бо загризуть мене комарі. Пішла я пити чай, бо він мене захолоне. Диви, вже по ногам комарі. Ну добре, на добраніч, друзі. Щас ніякого такого нічого не происходить в нас. Кожен день йде своїм чередом. Працюємо, закруточки. Так що, ну таке. Так як во всіх. <clears throat> Дивіться, чи той пишіть, чи подобаються вам такі мої відео, чи щось друге придумувати. Ну, а що я? Я придумувати. Е, а що придумувати? Я знімаю своє життя, та й все. От. Дякую всім моїм підписчикам, хто пише, хто мене дивиться. Дуже всім дякую. Всім бажаю добра, здоров'я, миру. От. Дуже дякую всім моїм покупцям, хто в мене скупляє, скупляється молочко, сир. Сьогодні багатенько сиру твердого продала. Я задоволена. Дуже дякую людям, що почитають мою продукцію, що вона їм подобається. Ряжанка дуже смачна була сьогодні. В общем, все добре. Нема здоров'я. Я б тримала під дві і три коровки, якби був збут. Я дуже люблю, ви ж знаєте, варити сири. Я ще знаю багато сирів, але нема кому тут робити. Так оце як буде в мене молоко і буде в мене коли, я на день народження Вадима зроблю новий сир. Називається бурата. От. Хочу, я вже казала, що я на кожне день рождення я роблю якусь одну-дві нових страви. От, так що це одна із страв, оцей буде сир бурата. Кому цікаво, можете набрати в інтернеті, подивіт-, подивитися, як він робиться. От. Я його на продаж не робила, він, ну як сказати, там треба інгредієнти, він не дешевий, його подають у ресторанах дорогих, цей сир. Ну, а мені хочеться зробити своїм рідним, щоб вони покуштували, що таке сир, який подають у ресторанах. Так що, друзі, до побачення вам всім, всього самого найкращого. Головне, щоб був мир і здоров'я, а все остальне буде. До завтра. Пока-пока.